Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми маємо надзвичайно важливу розмову з людиною, яка бачить те, що приховано від звичайного погляду. Останні місяці принесли багато питань про майбутнє нашої землі, про долю міст, що опинилися в полоні окупації. Луганськ – місто з мільйонною історією, місто шахтарів і металургів, місто, де народжувалися українські таланти, сьогодні чекає на своє визволення. Але коли це станеться? Хто стане тією людиною, що поверне місту його справжнє обличчя? Хаял Алекперов, езотерик і провідник між світами, людина, чиї передбачення збувалися з дивовижною точністю, сьогодні розкриє завісу майбутнього. Він бачив знаки, він читав символи, він чув голоси предків, що вказують на те, що зміни вже близько. Той, хто має змінити все, вже готується до повернення. Події набирають обертів швидше, ніж ми думаємо. Прошу до ефіру Хаяла Алекперова. Я бачу цю картину вже 3 місяці поспіль. Кожної ночі, коли місяць досягає свого зеніту, переді мною постає один і той самий образ. Луганськ. Не той Луганськ, що ми бачимо сьогодні на знімках окупації, а Луганськ майбутнього, Луганськ вільний, Луганськ, що дихає повною грудьми. Я бачу площу перед обласною адміністрацією, я бачу людей, що зібралися там не зі страху, а з радості. Я бачу синьо-жовті прапори, що майорять над кожною будівлею. Але найголовніше, я бачу людину, що стоїть у центрі цієї картини. Це не президент, не генерал, не політик, якого ми всі знаємо. Це той, хто повертається. Той, про кого говорили старі пророцтва, записані ще за часів Запорозької Січі. Той, хто має в собі силу об'єднати розірвані нитки долі. Дозвольте мені розповісти, як я дійшов до цього розуміння. Восени минулого року, коли листопад тільки починався, я здійснював ритуал очищення в Карпатах. Я піднявся на гору Говерлу не як турист, а як шукач істини. Там, на висоті 2000 метрів, де повітря розріджене і свідомість відкривається іншим вимірам, я отримав перше знамення. Блискавка вдарила в каміння за 50 метрів від мене, хоча небо було чистим. Це не було природним явищем, це був знак. Коли я підійшов до місця удару, я побачив на камені викарбуваний символ, якого там не було хвилину тому. Древній тризуб, але не звичайний тризуб, а той, що має четверте промінчасте відгалуження, вказуючи на схід. Я знав, що це означає. Схід України кличе. Схід чекає на свого визволителя.
Я почав досліджувати старі манускрипти. Я їздив до Києво-Печерської лаври, де в архівах зберігаються пророцтва ченців-відлюдників, що жили в печерах століттями. Там я знайшов текст, датований 1849 роком. Старець Паїсій, який прожив 107 років у повній ізоляції, написав перед смертю послання. Він писав про те, що в час великого розколу, коли земля українська буде розірвана на частини, прийде той, хто поверне цілісність. Він писав, що цей чоловік матиме особливу мітку. Він буде носити в собі біль усіх, хто постраждав. Він не прийде як завойовник, він прийде як той, хто повертається додому. Паїсій писав, що цей чоловік з'явиться, коли на небі зійдуться три планети в одній точці, коли місяць буде повним в ніч зимового сонцестояння і коли на землі відбудеться подія, що струсне основи світу. Я перевірив астрономічні календарі. 1849 року такого з'єднання не було, 2001 року не було. Але воно відбудеться в грудні наступного року. 21 грудня 2026 року Юпітер, Сатурн і Марс вишикуються в пряму лінію, видиму з Луганська. Саме з Луганська, не з Києва, не з Львова. Це перше підтвердження. Але я не зупинився на цьому. Я звернувся до сучасних джерел. Я аналізував події останніх 3 років. Я бачив закономірності, які пересічна людина не помічає. У вересні 2024 року в Луганську сталася пожежа на старому заводі. Офіційна версія окупантів говорила про технічну несправність. Але я знаю правду. Я говорив з людьми, що бачили це на власні очі. Вогонь горів синім полум'ям, таким, яке не дає звичайний матеріал. Це був знак очищення. Старе має згоріти, щоб дати місце новому. Потім у січні 2025 року сталася ще одна подія. У Луганську, в районі, де раніше була головна міська бібліотека, люди почали чути дзвони. Не церковні дзвони, бо всі церкви були або зруйновані, або перебували під контролем окупаційної влади. Це був інший дзвін, глибокий, такий, що проникав до кісток. Старожили казали, що такий дзвін чули їхні прадіди в 1943 році, коли місто було визволене від нацистів. Це дзвін надії, дзвін майбутнього визволення. Я почав бачити образ конкретної людини у своїх видіннях. Спочатку це був лише силует, фігура, що стояла проти світла. Але з кожним місяцем образ ставав чіткішим.
Я бачу чоловіка середніх років, не старого, але й не молодого. Йому близько 45 років. Він має шрам на лівій руці від зап'ястя до ліктя. Цей шрам він отримав давно, ще в дитинстві, коли врятував когось від великої біди. У його очах є біль, але не біль поразки, а біль розуміння. Він знає, що кожна жертва має сенс, що кожна сльоза не дарма. Він носить на шиї маленький хрестик, але не показує його нікому. Це не символ показної релігійності, це його особистий зв'язок з вищими силами. Цей чоловік не живе зараз в Україні. Він перебуває за кордоном, але не тому, що втік. Він там, тому що готується. Він вивчає, він аналізує, він збирає сили. Я бачу, що він працює в сфері, пов'язаній з комунікаціями або з інформацією. Він розуміє, як працюють сучасні системи, як досягти людських сердець, як організувати рух, що не можна зупинити. Він не військовий за освітою, але він розуміє стратегію краще за багатьох генералів. Він вчився на помилках інших. Він знає, що не можна повторювати. Я бачу момент його повернення. Це станеться влітку 2026 року. Червень або липень, коли земля найбільш жива, коли енергія досягає свого піку. Він не прилетить на літаку з фанфарами. Він прийде тихо, майже непомітно. Спочатку його побачать в Харкові, потім у Дніпрі. Потім він рухатиметься на схід. Кожне місто, через яке він проходить, отримує заряд надії. Люди не відразу розуміють, хто він, але вони відчувають, що щось змінилося, що повітря стало іншим. До осені того ж року він досягне околиць Луганська. Але він не ввійде до міста відразу. Він чекатиме. Він знає, що час має бути ідеальним. Він збере навколо себе людей, не армію в звичайному розумінні, а людей, які повірили в можливість змін. Це будуть місцеві жителі, ті, хто залишився, хто пережив окупацію, хто не втратив віру. Це будуть також ті, хто змушений був виїхати, але хто мріє повернутися. Вони прийдуть до нього не тому, що він закликав, а тому, що вони самі відчули, що настав час. Я бачу конкретну дату. 12 жовтня 2026 року. Це буде субота. День тихий, коли окупаційна влада розслаблена після тижневих справ. Рано вранці, коли сонце тільки починає підніматися над горизонтом, почнеться рух. Це не буде штурм з танками і ракетами.
Це буде народне повстання, але організоване так майстерно, що опір не матиме часу сформуватися. Ключові вузли комунікації будуть заблоковані, шляхи відступу окупантів перекриті не військовими, а самими жителями, які виставлять мирні блокпости. Той, хто повертається, увійде до Луганська о 12-й годині дня того ж дня. Він ітиме пішки по головній вулиці, і за ним ітимуть тисячі людей. Не мільйони, бо багато вже виїхало, але ті тисячі, що залишилися, що пережили все, будуть іти з таким переконанням, що жодна сила не зможе їх зупинити. Окупаційна адміністрація спробує організувати опір, але солдати відмовляться стріляти. Багато з них самі є українцями, змушеними служити під тиском. Коли вони побачать цей мирний марш, коли вони відчують енергію змін, вони зложать зброю. До вечора того ж дня над будівлею обласної адміністрації замайорить український прапор. Не той прапор, що був там до окупації, а новий, принесений людьми, які зберігали його всі ці роки в таємниці. Цей прапор стане символом не просто визволення, а відродження. Луганськ дихатиме вільно вперше за багато років. Люди вийдуть на вулиці не зі страху, а з радості. Вони обійматимуть один одного, плакатимуть, сміятимуться, співатимуть гімн. Але повернення Луганська буде лише початком. Той, хто це зробить, стане символом для всієї України. Він покаже, що неможливе можливе, що навіть найтемніша ніч закінчується ранком. Інші міста, інші регіони, що зараз під окупацією, побачать приклад і знайдуть силу діяти. Донецьк піде за Луганськом протягом місяця. Маріуполь, Мелітополь, всі міста, що сьогодні здаються недосяжними, почнуть своє визволення. Це буде ефект доміно, але не військовий, а духовний. Люди згадають, хто вони є, звідки вони, яка їхня справжня ідентичність. Я бачу також, що після цих подій сам цей чоловік не залишиться у владі. Він не прагне посад, він не хоче слави. Коли його місія буде виконана, коли Луганськ і весь Донбас повернуться до України, він тихо відійде. Люди будуть питати, де він, будуть шукати його, але він розчиниться так само несподівано, як і з'явився. Деякі скажуть, що він був янголом, посланим Богом. Інші скажуть, що він був звичайною людиною, яка знайшла в собі надзвичайну силу. Але істина буде посередині. Він був тим, хто мав це зробити, тим, кого обрали вищі сили для конкретної місії. Зараз, у цей момент, коли я говорю з вами, він десь там, можливо, в іншій країні, можливо, навіть не підозрює повністю про свою роль.
Але знаки приходять до нього. Він бачить сни, які не може пояснити. Він відчуває поклик, який стає сильнішим кожного дня. Скоро він зрозуміє, скоро він прийме свою долю, і тоді все почне розгортатися так, як я бачу. Енергії вже в русі, колесо долі вже крутиться, і нічого не може його зупинити. Я також маю сказати про ті перешкоди, що будуть на цьому шляху. Не все буде легко. Окупаційна влада спробує дискредитувати цю людину ще до того, як вона прийде. Будуть поширюватися фейкові новини, будуть намагання підірвати довіру. Але ці спроби проваляться, тому що правда сильніша за брехню, особливо коли правда підтримується енергією мільйонів. Також будуть спроби фізично зупинити цю людину. Я бачу щонайменше 3 замахи на її життя до моменту входу в Луганськ. Але всі вони проваляться. Ця людина захищена не просто охороною, вона захищена самою долею, самою метою її існування. Деякі скептики можуть сказати, що я говорю загальними фразами, що я не даю конкретних імен. Це правда. Я не можу назвати ім'я, тому що ще не бачу його повністю. Воно приховане в тумані майбутнього, захищене від передчасного розкриття. Але я можу сказати, що це ім'я українське, корінне, таке, що має глибокий зміст. Це не сучасне вигадане ім'я, а ім'я з історією, ім'я, яке носили герої минулого. Коли воно буде вимовлене вголос у контексті подій, всі згадають старі легенди і зрозуміють, що історія повторюється, але на новому рівні. Я хочу також звернути увагу на роль жінок у цих подіях. Той, хто повертається, не буде сам. Поруч з ним буде жінка, сильна духом, така, що пережила особисту трагедію, але не зламалася. Вона втратила когось близького в цій війні, можливо, чоловіка, можливо, брата, можливо, сина. Ця втрата дала їй розуміння ціни свободи. Вона стане голосом тих, хто не може говорити, символом материнського болю, що перетворюється на силу. Її ім'я я бачу чіткіше. Вона Оксана або Олена, одне з цих двох імен. Вона буде стояти поруч з ним на тій площі в Луганську, і її сльози радості стануть сльозами всієї нації. Також важливо розуміти міжнародний контекст. Повернення Луганська не відбудеться в вакуумі. Це станеться в момент, коли геополітична ситуація створить унікальне вікно можливостей.
Я бачу, що навесні 2026 року відбудуться важливі події на міжнародній арені. Одна з великих держав, що зараз підтримує окупацію, зіткнеться з внутрішніми проблемами, які відвернуть її увагу від України. Це не буде революція, але це буде достатньо серйозно, щоб ослабити хватку. Інші країни, що зараз займають нейтральну позицію, різко змінять своє ставлення і публічно підтримають Україну. Цей зсув у світовій думці створить атмосферу, в якій визволення Луганська стане не просто можливим, а неминучим. Я бачу конкретні зображення дня визволення. Ранок буде прохолодним, типовим для жовтня в тому регіоні. Легкий туман лежатиме над містом, але коли сонце підніметься вище, туман розсіється і місто побачить себе в новому світлі. Перші люди вийдуть на вулиці ще до світанку, не за командою, а за покликом серця. Вони починатимуть збиратися біля центральної площі, спочатку сотні, потім тисячі. Вони не матимуть зброї, лише прапори, плакати з написами про свободу, про повернення додому, про право жити на власній землі. Окупаційна поліція спробує їх розігнати о 8 годині ранку. Але щось піде не так у їхніх планах. Їхня система зв'язку раптово перестане працювати. Це не буде кібератакою в класичному розумінні, це буде точкове відключення, зроблене руками тих місцевих технічних спеціалістів, які таємно залишалися вірними Україні всі ці роки, працюючи в окупаційних структурах, чекаючи на свій момент. Без зв'язку окупаційна влада не зможе координувати свої дії. Паніка поширюватиметься серед їхніх рядів швидше за будь-які накази. О 9 годині з'явиться перша група місцевих активістів, що візьме під контроль будівлю міської ради. Вони зробили це без насильства, просто зайшли всередині, коли охорона розгубилася через відсутність вказівок зверху. На балконі будівлі вони розгорнуть великий транспарант з написом «Луганськ – це Україна». І цей образ миттєво розлетиться соціальними мережами, навіть попри спроби окупантів заблокувати інтернет. Люди знайдуть способи передавати інформацію, використовуючи месенджери, супутниковий зв'язок, навіть старі радіостанції. О 10-й годині розпочнеться масовий відхід співробітників окупаційних структур, які є місцевими жителями. Вони просто підуть з робочих місць, зніматимуть свої форми, якщо вони в формі, і приєднуватимуться до натовпу на площі. Це буде тихий протест, але його сила буде величезною.
Без місцевих співробітників окупаційна адміністрація виявиться повністю паралізованою, неспроможною виконувати навіть базові функції. А о 11-й годині почується той самий дзвін, про який я говорив раніше. Глибокий всепроникний дзвін, що лунатиме над містом. Ніхто не зможе визначити точно, звідки він йде, але всі його почують. Старі люди схлипуватимуть, згадуючи часи, коли місто було справді їхнім. Молоді відчуватимуть прилив сили, розуміння, що вони стають частиною історії. Діти, що виросли під окупацією і не пам'ятають іншого життя, вперше відчують, що таке свобода, навіть якщо не зможуть це висловити словами. І саме в цей момент, коли дзвін ще звучить, на обрії з'явиться колона людей. Попереду йтиме він, той, хто повертається. Він не їде на машині, не на броньованому транспорті, він йде пішки, і за ним йдуть тисячі. Вони йдуть рівним кроком, без поспіху, з гідністю. Кожен крок – це твердження, що ця земля їхня, що вони повертаються не як завойовники, а як законні господарі. Окупаційні сили, що залишилися, побачать цю колону і зрозуміють, що опір марний. Деякі втечуть, інші здадуться, але ніхто не наважиться стріляти в цей живий ланцюг надії. Коли він увійде на площу, настане тиша. Дзвін зупиниться, тисячі людей затамують подих. Він підійде до центру площі, зупиниться, подивиться навколо і тоді скаже перші слова. Я не чую їх повністю, але я знаю початок. Він скаже: «Ми вдома». Всього два слова, але вони матимуть силу урагану. Люди вибухнуть оплесками, криками радості, плачем. Вони обійматимуть один одного, обійматимуть незнайомців, тому що в цей момент всі незнайомці стануть братами і сестрами, об'єднаними загальною перемогою. Протягом наступних годин відбудеться мирний перехід влади. Не буде кровопролиття, не буде помсти. Той, хто повертається, скаже чітко, що час помсти минув, що тепер час будувати. Він закликатиме до примирення, але до примирення на основі справедливості, не забуття. Ті, хто скоїв злочини, відповідатимуть перед законом. Але звичайні люди, що просто жили під окупацією, намагаючись вижити, не будуть переслідуватися. Це мудрість, що прийде від розуміння, що нація не може рухатися вперед, несучи вантаж нескінченної ненависті. Увечері того ж дня відбудеться стихійний концерт на площі. Музиканти, що залишалися в місті, принесуть свої інструменти, співатимуть народні пісні, співатимуть гімн, співатимуть пісні про свободу. Світло з тисяч мобільних телефонів створить море вогників, що побачать навіть з космосу.
Ця картина стане символічною, покажуть її на всіх світових каналах, і весь світ побачить, що народ, який хоче бути вільним, не можна поневолити назавжди. У наступні дні й тижні почнеться відбудова. Не просто фізична відбудова зруйнованих будівель, а відбудова соціальної тканини, відбудова довіри, відбудова ідентичності. Луганськ стане прикладом того, як місто може воскреснути з попелу. Повернуться ті, хто виїхав, але не всі одразу. Процес займе роки, але він буде послідовним і реальним. Економіка почне відновлюватися, підприємства, що закрилися, відкриються знову. Молодь, що втратила надію на майбутнє, знайде її знову. Той, хто все це розпочав, справді відійде від публічного життя через кілька місяців. Його останній публічний виступ відбудеться в березні 2027 року, на річницю визволення. Він скаже, що його місія виконана, що тепер справа за людьми, за кожним громадянином будувати своє майбутнє. Він подякує всім, хто йшов поруч, хто вірив, хто не здався. А потім він просто піде, і ніхто не зможе його знайти. Будуть ходити легенди, що він живе десь у глибинці, у маленькому селі, де займається простою працею, вирощує город, допомагає сусідам. Інші казатимуть, що він виїхав за кордон, щоб там підтримувати Україну іншими способами. Але правда в тому, що він виконав те, для чого прийшов, і тепер може бути просто людиною без бремені історичної місії. Я знаю, що багато хто, почувши це передбачення, поставиться скептично, скажуть, що це фантазії, що реальність набагато складніша, що військові конфлікти не вирішуються такими романтичними способами. Але я закликаю вас згадати історію. Згадайте падіння Берлінської стіни, коли тисячі людей просто прийшли і почали її руйнувати, і ніхто не зупинив їх. Згадайте оксамитові революції в Європі, коли режими, що здавалися непохитними, падали за тижні без великого кровопролиття. Згадайте нашу власну історію, Революцію гідності, коли народ вийшов на Майдан і змінив країну. Історія показує, що коли приходить час змін, коли енергія народу досягає критичної маси, неможливе стає можливим. Луганськ повернеться до України. Це не питання «якщо», це питання «коли». І я кажу вам, що це «коли» настане раніше, ніж більшість думає.
12 жовтня 2026 року. Запам'ятайте цю дату. Якщо мої видіння правдиві, а вони були правдивими багато разів раніше, саме цього дня місто почне своє визволення. Той, хто має це зробити, вже відчуває поклик. Він готується, можливо, навіть не усвідомлюючи повністю, що саме він готується зробити. Але долі не уникнути. Місія не може бути проігнорована, коли вона так чітко визначена вищими силами. Я також бачу, що ця подія матиме резонанс далеко за межами України. Луганськ стане символом надії для всіх окупованих територій у світі, для всіх народів, що борються за свою свободу. Приклад того, що мирний опір, організований з розумом і підтриманий силою духу, може перемогти навіть найсильнішого окупанта. Цей урок вивчатимуть у майбутньому, про нього писатимуть книги, знімати фільми. Луганськ стане назавжди пов'язаний з ідеєю незламності людського духу. Завершуючи, я хочу звернутися до самих жителів Луганська, до тих, хто зараз там, хто живе в важких умовах, хто втратив багато, але не втратив себе. Тримайтеся! Світанок близько. Той, хто має прийти, вже в дорозі. Події розгортаються саме так, як має бути. Кожен день окупації наближає день визволення, тому що нічого не може тривати вічно, особливо те, що побудоване на насильстві і брехні. Ваше терпіння, ваша витривалість, ваша віра – це ті цеглини, з яких будується майбутнє. Коли прийде той день, коли ви вийдете на площу і побачите синьо-жовтий прапор, згадайте всі ці дні очікування і знайте, що кожен з них мав сенс, кожен наближав цю мить. Луганськ наш завжди був і завжди буде. Повертається той, хто змінить все. І разом ми побачимо новий ранок нашого міста. Дякую за увагу, дякую тим, хто вірить, дякую тим, хто зберігає надію навіть у найтемніші часи. Знаки на небі, знаки на землі, знаки в серцях людей – всі вони вказують в один бік. Визволення близько, і Луганськ знову дихатиме вільно. Дякуємо, Хаял Алекперов, за це потужне і надихаюче передбачення. Ваші слова дають надію тисячам людей, що чекають на повернення своїх рідних міст, своїх домівок, свого нормального життя. Ми записали цю розмову, щоб через час, коли події розгортатимуться, можна було повернутися і побачити, наскільки точними були ці видіння.
Історія покаже, чи справдяться ці пророцтва, але одне ясно вже зараз: віра в перемогу, віра в справедливість, віра в те, що добро перемагає зло. Ця віра сама по собі має силу змінювати реальність. Тримайтеся, Луганськ, ваш час прийде. Слава Україні! Героям слава! До нових зустрічей!